Ася Залевська. Ліки. Моя мама років до 30 страждала від жахливих головних болів. Це почалося ще у підлітковому віці, і причину не міг визначити жоден лікар. В іншому, мама була надзвичайно здоровою дитиною. Її батьки ніяк не могли звикнути до того, що періодами їй необхідні були спокій, наглухо зашторені вікна і постільний режим. Бабуся мені казала, що за все мамине раннє дитинство не взяла жодного лікарняного, тільки в перехідному віці почалися ці муки. Дідусь, до речі, навіть спочатку не вірив доньці, мовляв, симулює вона. До школи не хоче йти, та краще б у школу ходити, ніж кататися по дивану і вити, як поранений звір. Маму стали переслідувати моторошні головні болі, вгамувати які спочатку допомагали знеболювальні таблетки, втім за кілька років звичайних аналгетиків вже було недостатньо. Вона перейшла на сильніші препарати. У результаті справа дійшла до того, що жодні таблетки не допомагали впоратися з болем. Лікарі нічого конкретного не говорили, хоча маму вкладали кілька разів на повне обстеження у хороші клініки. Як правило, все зводилося до рекомендацій більше гуляти та приймати вітаміни. І, звісно, спокій. Мама вже виросла, вийшла заміж. Про спокій їй доводилося лише мріяти. Який тут спокій, якщо у хаті двоє малюків? Зрештою, її жахливі мігрені стали регулярним лихом. Під час нападів мама лежала пластом на дивані і була блідіша за наволочки на подушці. А тато ганяв нас від неї і пошепки вмовляв не шуміти. Якось трапилося мамі поїхати до рідні у Київ. Залишивши нас, десятирічних, під опікою батька, вона, помахавши рукою на прощання, поїхала у відпустку. У столиці на неї чекало на прийом чергове медичне світило. Мамині родичі, дізнавшись про біду, попросили свого приятеля-невролога прийняти її поза чергою, так би мовити, по-свійськи. А взагалі записуватись треба було аж за 3 місяці. Як розповідала мама, від цієї поїздки вона вже нічого не чекала, зневірилася. Знайшла вона в поїзді купе і, привітавшись зі старенькою, що сиділа в куточку, розмістилася на другій нижній полиці. Перон хитнувся. Колеса заскриготіли. Мама з жахом зрозуміла, що невдовзі буде напад. Почалася легка пульсація в голові.
Намагаючись не виказати свого стану, мама постелила постіль і лягла обличчям до стіни. Їхати мала ніч, біль посилювався. Стискаючи зуби, щоб не розбудити стареньку, мати промучилася до світанку. А тільки-но зійшло сонце, встала, щоб налити чаю. Повернувшись у купе, побачила, що літня супутниця зібралася і виглядає у вікно в очікуванні станції. Ви приїхали? Ну, вам щасливо. Пробачте, якщо спати вам не дала. І тобі легкої дороги, люба, ласкаво промовила бабуся. Головою мучишся, голубонько? Так. Тільки й змогла видихнути з себе мама, схопившись за скроні, і ледь не випустила чашку з чаєм. Напад болю був особливо сильним. На ось, візьми. Бабуся простягнула мамі маленький кульок. Я вже помітила, як тобі кепсько. Добре, що в мене виявилися ліки. Як Бог мене вбік штовхнув. Прямо перед виходом з дому тобі приготувала. Мама з побоюванням дивилася на пакунок, взяти не наважувалась, але й не хотіла образити бабцю. Та не бійся, засміялася бабуся. Це звичайне яйце в хусті. Закопаєш під деревом, щойно вийдеш із поїзда на своїй станції. Та дивись, до кінця поїздки кульок не розвертай і тримай завжди у руці, не клади нікуди. Щасливо, дочко. І старенька вислизнула з купе, обережно зачинивши за собою двері. До самого Києва мама міцно тримала в руці бабусин кульок. Біль якось сам по собі вщух, приблизно через півгодини. Ще годину вона нагадувала про себе рідкісними спалахами то в одній, то в іншій скроні. А на вокзалі у Києві мама крокувала по перону радісна і вільна від болю. Вона озирнулася на всі боки і побачила за будівлею вокзалу невеликий скверик, куди й вирушила. Все ще стискаючи в руці хустку з яйцем, вона знайшла невелику, але товсту гілку і вирила ямку, поклавши в неї подарунок старенької. Мама швидко прикопала його землею і навіть притоптала зверху ногою. Поки вона все це робила, біль минув зовсім і більше не нагадував про себе. Медичне світило, на прийом до якого мама приїхала, знизав плечима. Ну, голубонько, не знаю. Ви здорові і зовсім не потребуєте моєї допомоги. Не забирайте мій час. Це у вас від нервів.
Додому мама їхала ніби заново народжена. Звикла за багато років до практично постійного болю. Вона не могла повірити, що все позаду. Треба було вчитися жити заново, дихаючи на повні груди. Відтоді мама вже не стогнала від болю на дивані, хіба що іноді від мінливої погоди їй ставало трохи гірше, але це з кожним буває. Мама часто згадує про нас ту стареньку і шкодує про те, що не взяла її адреси. З'їздити треба, подякувати.